Друзі, коротше, ми вже йдемо в магазин. Щось будемо купляти: Кока-Колу, mentos класичне. І ще будемо купляти часник. Коротше. Все будете відео скоро. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо робити експерименти про mentos з Кока-Колою і часником. Друзі, зараз будемо відкривати експеримент Кока-Коли з ментосом, з часником. Так, mentos і часник. Мішається дуже добре. Це дуже важко, всякі сучі. Не просто.